Я всіх вітаю на каналі Анаїс. І сьогодні буде розмова про реінкарнацію душі, куди ми потрапляємо після смерті і як на нас впливають наші минулі життя. Звичайно, наше життя не перше і не останнє. В нас все змінюється, змінюється наше тіло, змінюється наш рід, змінюються, можливо, наші задачі, змінюється сценарій, одним словом. Але, звичайно, це життя, яке ми проживаємо зараз, потрібно його проживати на всі 100%, по максимуму. Так, ніби воно у вас одне і більше не буде. Тому що насправді більше такого, більше вас вже не буде. Так. Вашого тіла, вашого життя, вашого роду, вашої країни і ваших задач. І шансів проходити ваші уроки, які ви повинні пройти, в наступному житті вашому теж може бути вже все по-іншому і, можливо, навіть іще складніше, ніж це є зараз, якщо ви не проходите. А якщо ви виростаєте і розвиваєтесь, проходите, значить у вас буде краще, тільки краще життя. Що відбувається в нас після смерті? Після смерті в нас відбувається, що наша душа розділяється з нашими тілами. Поступово, так, це відбувається не відразу. Душа в якийсь момент знаходиться ще на землі і відходить після 40 днів, та, на 40-му дні, ну, всім, як це відомо, це з релігії. Так, є 9 днів, є 40 днів після смерті. І тут є саме ця інформація правдивою, тому що так відходить душа. За цей час душа прощається зі своїм життям, зі своєю родиною, Вона дивиться, як вона прожила це життя, дещо, можливо, розуміє, розбирає, сумує. Одним словом, вона прощається, так, і щось бачить це все, своє життя по-іншому. Тобто вона бачить вже з позиції душі, вона не бачить це з позиції людини, а тільки з позиції високовібраційної душі, тому що коли душа покидає тіло, вона відразу автоматично стає на інших вібраціях, тобто це вже душа, це вже не людина. Людини, можна сказати, фізичне тіло відмирає, всім нам відомо, як це відбувається. Про поховання і інші речі я якось поговорю в окремій темі, не зараз, як взагалі краще ховати людей і чому релігія нас прив'язала до поховань саме таких, як зараз відбуваються. Вже так багато років, 200 тисяч, скільки існує християнство, різні релігії плюс-мінус існують менше, більше, і є різниця між похованнями людей. І про це ми поговоримо в іншому ролику. А зараз про реінкарнацію. І отже, коли це все відбувається, звичайно, душа, вона зразу згадує себе, але коли вона живе, вона цього не пам'ятає. І різні є версії, що відбувається після того, як помирає душа. І я можу розповідати про це як дослідник з позиції регресолога від такої загальної інформації від людей, які проходять через смерть у сеансі, які пригадують моменти смерті, як це відбувалося. І також зі свого досвіду, яка теж пригадувала, як це відбувалося.
Я вам можу сказати, що це відбувається досить по-різному. Не буду я вас вводити зараз тут в обману, що всі щасливі зустрічають їх, їхні близькі, рід. Так, ви можете бачитися з родом, це правда. Так, зустрічають рід, ви можете побачитися зі своїми рідними душами. Але хочу вам сказати, що душі попадають на різні рівні, тому що це залежить від того, на якому рівні знаходиться душа. І от кожна душа після смерті, вона заповнює свій рівень, розумієте? Це залежить від розвитку, який ви проходите через все життя, наскільки ви виростаєте, наскільки виростає ваше життя. І так само, коли ви йдете з життя, ви так само знаходитеся на певному рівні. Деякі душі піднімаються високо, тому що в них вже є інший рівень розвитку, а деякі душі залишаються, скажімо так, на більш низькому рівні, тому що в них такий рівень розвитку. Якщо ви знаходилися, а це більшості людей за своє життя знаходяться у якійсь певній егрегоріальній системі, наприклад, релігійній системі, а вона є дуже могутня, велика і сильна. Звичайно, коли душа помирає, ця система, вона не дає підніматися душі вище. Ну, в принципі, душа і не підніметься, тому що якщо вона при життю, скажімо так, не розвинулася, так, більше, ніж ці системи, не вийшла з такої програми, звичайно, вона залишається у тій програмі і після смерті, і тоді, звичайно, вирішують ці програми подальший шлях душі, тобто, де вона буде народжуватися. І, повірте, це може бути будь-де. Тобто, це може бути люба країна, любий рід. Головне, щоб співпадали ті задачі, ті уроки, які ви повинні пройти. Все вирішується, все планується.
Так прийнято вважати, що душа сама собі обирає і планує свої задачі і свої уроки, домовляється з певними рідними душами, які допоможуть їй пройти ці уроки. Домовляється з душами, які, скажімо так, ви вже проживали з ними життя і які, можливо, залишили борги для вас, або ви залишили для них, ну, тобто боржниками. І ви обов'язково зустрічаєтеся в наступному втіленні і відпрацьовуєте ці борги. До речі, це дуже часто така зустріч відбувається якраз з кармічними партнерами, яка зав'язувалася так в минулому втіленні, і ви зустрічаєтеся з ними у цьому житті або у наступному житті. Тому завжди у всьому є причина слідчого зв'язку. Я вам це на 100% можу сказати як кармолог, як регресолог, як людина, яка дуже добре бачить причини слідчих зв'язків. І, власне, обов'язково завжди є та причина у любій ситуації. Що би у людини не відбувалося у цьому житті, в неї повинна бути причина. Ця причина буде або з цього життя, яке вона зараз проживає, або з її минулого життя. По-іншому не буває. Це дуже легко перевірити, коли люди не розуміють, не можуть знайти причини, чому в них є якісь життєві негаразди. Наприклад, хвороби, наприклад, якісь такі біди, можливо. І вони не знають, чому, звідки це йде. Тут може бути багато дуже варіантів. Це, звичайно, може бути родові програми, це дуже часто буває родові програми, але це так само і програми, тобто карма цієї людини. Реінкарнація душі, вона, власне, є для того, щоб людина народжувалася знову і знову і виправляла свої уроки, розвивалася, набиралася досвіду.
Виростала, ставала вище, піднімалася на більш високий рівень. Походження душ є дуже різне. Я зараз не буду це розбирати, але я вам хочу сказати, щоб ви також це знали і, можливо, комусь це допоможе навіть зрозуміти себе, але в нас природа наших душ, вона є різна. І неправильно абсолютно оцінювати людей однаковими. Неправильно, це неправильний підхід, це нам те, що нав'язують вже багато-багато років, і взагалі вся система і програма, вона побудована так, щоб ми вважали, що ми всі однакові, душі однакові, і релігія вона так побудована, але це не так. Є цьому причина. До речі, я це розбираю на своєму навчанні про призначення, і люди, які вчаться в мене, вони добре знають, чому це так відбувається. Є цьому причина. Причина – ваші прародителі, і причина – ваш дух, або ваша та сама іскра, можна ще сказати, ваше природне ядро, яке у вас є, але часто в більшості воно заблоковано. І вже тими програмами, вже тими системами, у яких ми живемо не одне тисячоліття. І тому, коли ми помираємо, якщо ми це не зрозуміли за своє життя, якщо ми не досягнули такого рівня розвитку, не пригадали свою душу, не згадали якраз оцю свою природу, а просто, скажімо так, живемо у програмі, то, звичайно, от буде коригувати після смерті наші втілення ця програма. Єдине, що я можу сказати, що я знаю, що душі, вони самі дійсно підбирають уроки і з тих, з ким вони будуть проходити уроки. Можливо, їм надають певні варіанти проходження уроків. Можливо, їм надають певні роди, країни, ну, тобто пропонують, і вони погоджуються. Я зі свого досвіду сеансів можу вам саме так це описати, тому що люди у сеансах описують такі моменти виборів, ніби як їм пропонується, показується. Це не відбувається якось так, що хтось вас просто не дає вибору і кудись відправляє. Ні, насправді ви самі вирішуєте, як і що вам пройти. Єдиний момент, що ви не піднімаєтеся, якщо ви не з'єдналися зі своїм духом за життя, ви не піднімаєтеся вище тих програм, і ви обов'язково повинні народжуватися, повторювати оце коло, це безкінечний цей циклічність цю життів. А у тих душ, які розвиваються з життя у життя, і вони працюють над собою, а їхня свідомість змінюється. І вони настільки пропрацьовують свою пам'ять, вони настільки розуміють своє призначення, свій шлях, вони з'єднуються якраз тим своїм ядром, з цією своєю природою, і тоді вони після смерті піднімаються вище, якраз до своєї природи, тобто до свого разуму, вищого разуму, я би так це назвала. І тоді вони мають право відмовитися, наприклад, народжуватися знову на землі. Вони можуть займатися різними речами, вони можуть пропрацьовувати, допомагати, будувати, ну, тобто багато чого робити, але вже зі своїм власним бажанням. Оце і називається якраз ця свобода, наприклад, яку я дуже часто транслюю. Я знаю, що це нелегко, і я знаю, що це, ну, скажімо, для меншість людей, багато мене хто не зрозуміє, не буде слухати, це все зрозуміло. Але, можливо, попадаються такі люди, які розуміють, про що я розповідаю, або хоча б замислюються над своїм життям тут на землі і що буде після життя.
Отже, реінкарнація відбувається циклічно. Це все йде для більшості людей, як я вже попередньо розповіла. Ми зустрічаємося з тими самими партнерами, тільки ми змінюємося ролями. Це не обов'язково, що ваш чоловік, який вас образив, буде знову вашим чоловіком. Ні, він може бути, наприклад, вашою мамою або ж вашою дитиною. Можливо, він взагалі буде грати важливу роль у вашому житті, але він не буде з родини. Урок він вам, ви будете з ним проходити, скажімо так, сценарій уроку буде інший, але сама суть навчання буде та сама. Це те, що часто буває, з чим часто до мене звертаються люди, які не розуміють, чому в них щось відбувається у житті. І завжди є причина, і завжди можна знайти минуле, яке зав'язало у цей кармічний вузол. Тобто цей кармічний вузол, його для того, щоб його відпрацювати, його потрібно знати, його потрібно знайти, що це, зрозуміти ситуацію, чому така ситуація виникла. Вона виникла, наприклад, в минулому житті одна, вона перейшла в це життя і вона повторюється. Можливо, і ще раз кажу, інші ролі, але вона повторюється. Треба зрозуміти. Звичайно, є ритуали, є речі, які можна пропрацювати у сеансі. Но самий головний сенс – це змінити своє ставлення до цієї ситуації. Знати причину і змінити ставлення. Коли ви знаєте причину, коли ви проживаєте це на собі особисто, ви змінюєте свій стан до цієї ситуації. Ви змінюєте своє відношення до цієї ситуації. І це саме головне, що робить, наприклад, регресологія, що робить регресолог, що робить кармолог. І, звісно, можна у сеансі все полегшити, наприклад, як цілитель я можу працювати, так? Але найчастіше вам потрібно буде цю ситуацію відпрацювати самій, самому у житті. Тому що кармічні уроки, їх людина повинна проходити сама. Їх можна на якийсь час їх можна змінити, але є певний, скажімо так, поради, є певний план, за яким можна пройти свої кармічні уроки. Отже, я зроблю кінець цього всього і скажу вам одну річ, що до життя потрібно відноситися напівсерйозно. Ось ніби ви відноситеся серйозно, так, молодці, але я би вам нарадила відноситись на 100% серйозно, а відноситися тільки на 50% серйозно, а 50% несерйозно. Тому що це іде певна гра, розумієте? І ми тут граємо ролі. Так, вони нам здаються важкими, натуральними, це життя. Але пам'ятайте, що найважливіше у житті, і все починається у житті з вашого стану, як ви себе почуваєте. Якщо ви у житті почуваєте себе легко, ваш стан легкий, ви просто отримуєте задоволення від того, що ви живете, або вчіться принаймні отримувати задоволення, то ваше життя, воно набуває інших фарб, і це повинно так бути. Працюйте над своїм станом, розвивайтеся, і всі ситуації будуть змінюватися, зцілюватися. Ця карма, вона буде у вас зцілюватися просто. І саме головне, що може людина зробити тут, у своєму житті, це розвиваючись, взнавати, пізнавати себе, а тобто свою природу, природу своєї душі, та допомагати іншим.
Якщо ви так будете жити, а і ще бути щирим і чесними, відкритими з іншими людьми. Ну, тобто старатися не вводити в обману інших людей, а особливо близьких. Якщо ви будете так робити, то повірте, ви дуже швидко зробите прорив у своєму розвитку і дійдете до такої ситуації, що ви будете вільними і робити вибори ви. Не за вас, не вас будуть тримати у програмі, а ви вже самі зможете робити вибори себе, своєї душі, своєї суті. Я всім дякую за увагу і до наступного цікавого ролика. До зустрічі!